Лиш укриті, зриви, І Що ви розуміли, коли вони стрілялися? Я встаю. Таке відчуття, як я заставкаючак вийшов, до кого так ну, в кравіще. Війна розділила життя усіх українців на до та після. Мешканець Добропілля Іван Тертичний своє життя з військовою службою зв'язав ще до повномасштабної війни. Чоловік каже, той жах, що бачив на полі бою, забути не вдасться ніколи. Це була Паска й рік. Вот э, у них какая была тактика. Вот мы, допустим, заходим в село где-то пол восьмого, вот а там прошелся по хаткам, нашел себе одеяло, ков, ковер. И, в общем, происходило так. С э, 5 утра до 12 они просто вот это село разбирают, ну, просто, просто под ноль. Беспрерывно стреляют, стреляют, ты выходишь по природному потребу сходить, а над каждым домом такое чувство, как будто 31 век, на кожному дому квадрокоптери літають і секунд ти стоїш тут район прильот прильот. Майже два роки тому, 27 жовтня, Іван втратив свого кращого друга та побратима. Було у мене кращий друг, Грішка, Житомирець. Він где-то з-под Харкова зюма з Ізюма село, я чесно не пам'ятаю. Я знайшов, що його немає. І кажуть, треба забирати його тіла. Ну, звісно, командування, та ні, що там опасно, там русські. ну Я вам кажу, в 6 років викидуйте, в 6 вечора приїжджайте. І я. Під справді безкінечними атаками та обстрілами окупантів, наражаючи себе на смерть, Івану, все ж таки вдалося евакуювати тіло бійця. Виліз, пішов через ліс, знайшов грішку. Ввечері мене забрали, і мать мені його до сих пор дзвонить, говорить спасибо, типу мені розказали, що то ми з ним просто договорились, якщо виходить, я погибну, він мене. Якщо він погибне, то я його. В і от чоловік відчуває, що він погибне, тому що він завжди говорив, що він погибнет в середу або жовтні. Через бойові дії Іван отримав сильне поранення. Тепер все життя ходитиме з палицею. Сидів, сиділа зі своєї ямки і слышу Приход і чувствую резкую боль спине, повышается, спрыгнула в свою ямочку. Эту. Упал на бок, зриви, взриви получається про со спіний фігарі, туди сюда. Україна переможе і у цьому чоловік не сумнівається. А поки не може захищати країну безпосередньо на фронті, несе службу там, де має змогу це робити. Детальніше про життєву історію військового з добропільської громади, про життя у підвалах, страх смерті та символічне татуювання, дивіться вже незабаром у програмі Про важливе.